Вітаю, друзі! З вами Тетяна Лавська, актриса театру та кіно, сценарист, кінорежисер, музикант, співачка і трошки продюсер. Багато хто з вас знає, що останні п'ять років я працювала над сценарієм «Талії сни». Це казка дванадцять плюс про енергетичні властивості, здібності і е, е, маленької дівчинки і кожного з нас, хто живе в цьому світі. Ця історія була написана на, на основі вчень мого майстра Анатолія Львовича, який не так давно пішов у інші всесвіти, і я йому дуже вдячна за його знання, які я хочу перевтілити у казці, у кіно. От, е, останній рік я в Лондоні, і я переклала цю казку на британський. І дякуючи своїм друзям Елеонор, Деп, Норману, я адаптувала цю казоньку на британський англійський. І шукала можливості, щоб зняти тізер. Це таке маленьке презентаційне відео для кінофестивалів. Але це тут так не працює. І тому я дійшла рішення до того, що треба звернутися до п'яти рукопотискань цієї системи. Я розумію зараз, що відбувається в країні. З того приводу я тут, в Лондоні зараз, але творчість повинна рухатись далі. І я дякую З С У, я дякую Т Р О, я дякую всім донатам, всім волонтерам, хто долучається до боротьби з цим злом. І знаю, що у кожного українця є хоч, хоч хтось, хто виїхав за кордон давненько вже, і там живуть, і в тих друзів є теж друзі, а от тих друзів є інші друзі, які, можливо, готові долучитися до творчого процесу і допомогти йому бути. До чого це все іде глибше? Тому що в кожного з нас два крила за спиною. Одне кохання, інше творчість. І я пропоную злетіти разом з нами до творчого процесу, до співтворчості, до співтворця туди, до небес, долучаючись до цього творчого процесу завдяки вашим донатам. Потяг почекаємо. Потяг далече. Ну, добре.
Про що ця історія? Історія про дванадцятирічну дівчинку, яка бачить віщі сни. І вона не може про це нікому сказати, особливо про останній сон, який має загрозу для її селища. А чому не може сказати? Тому що останню сновидячу вбили, спалили на вогнищі півроку тому. І вона е, чує якісь вказівки своєї бабусі і приймає рішення відправитися до Віщунії. З нею відправляється у цю подорож її братко. Ця історія також про розвинення наших властивостей, то, чого ми про себе не знаємо, і як цим користатися в житті, і долати самі такі, знаєте, темні сторони, пропускаючи світло в себе. Весь знімальний процес ми плануємо фіксувати. І всім, хто допомагає, віддячимо в соцмережах, якщо не проти. І ті, хто будуть найщедріші, ті отримують свої особисті плюшечки. Я вже маю а, щось там, знаєте, таку ідею, як я особисто можу вас віддячити. Вам віддячити, перепрошую. А, от, що ще? Долучайтесь до творчого процесу. І ми можемо це покласти на шальки терезів з цією злістю, з цим невіглавством. І щоб кохання, творчість, життя превалювало. З вами Тетяна Лавська на зв'язочку. Дякую за ваш час, енергії, посмішки і світлий намір. Вперед на зв'язку.